Всім привіт! Ви на каналі Наталішки, з вами я, Natalishka, і сьогодні ми з вами продовжуємо. У нас друга частина летсплею Загублених земель. Темний володар, колекційне видання. Що ж, ми з вами зупинилися на тому, що якийсь у нас гоблін вкрав дитину нашої головної героїні. І зараз нам потрібно визвати духа озера, змайструвати там якесь зіллячко, яке його поманить своїм чарівним запашком. І ми з вами зможемо перебратися через озеро. Тож, давайте починати. Тож, нам потрібна була лілія. Лілія може мені знадобитися. Чим її зрізати? Звісно, кинджалом. Що ти така тугодумна? Бери. Так, що в нас тут? Весло може мені пригодитися, але воно міцно прибито цвяхами. Ну то відбий. В чому проблема? Так. Значить, натискаючи на рукояті, обертайте коло, переставляючи фігурки, поставте фігурки на місця з відповідними за змістом зображеннями. Добренько. Хух, зараз буде пекло. Окей, грибочки нам потрібно до грибочків. Ось так ось. Правильно. Далі рибку потрібно у море. А, не в море, до рибки. Окей. Далі мушля. Мушля в нас повинна бути на цій стороні. Добре, листячко ми обмінюємо. Корабель також. Пацюк. Пацюка треба замінити місцями ось так ось. Ага, рибка стала на місце. У нас не на місці мушля. Так, давайте зробимо як. А наступним після рибки має бути мушля. Тобто замість мишки, так? Так, значить замість мишки має бути мушля. Окей, перевіряємо. Зівпадає. Окей. Дивимося далі. Після мушлі в нас має бути мишка. Тож, ми міняємо місцями. І все співпадає. Добренько. Після мишки в нас має бути пташечка. Так.
Так. А зараз отак ось. Це у нас має бути пташечка. Угу. І тут в нас з вами корабель зайвий. А нам потрібно розмістити так. Нам треба лист поміняти місцями. Господи, добре. Робимо. Лист прибираємо. Значить, у нас іде спочатку грибочок, потім квіточка, потім ялинка, далі пташечка. Зачекайте. Нам треба замість пташки поставити листок. Добренько. Міняємо. Тепер замість ялинки ось так і ось так. Яка я розумна. Так, затримуємо червоний диск. Арбалет. Добре зберігся, тільки стріл немає. То що, ти не можеш його взяти тепер, чи що? Якесь дурне дівчисько. У сувії про виклик духа озера розповідалося про смердючу квітку і її корінь. Може стати мені у нагоді. Ну то давай виколупай корінь. Взяли корінь смердючої квітки. Кора. А на що нам та кора? Зачекайте, я навіть не роздивилася, що в нас є. Так. Давайте з вами думати. Кора нам була потрібна для зілля? Чи ні? Так, добре. У нас є фігурка якогось жука. Тож ми з вами зможемо... Ця річ схожа одночасно на ліхтарик і на клітку. Добре. Ага, це ми не сюди впендюрюємо. Добре. А куди? Що нам треба? Дух озера дуже вибагливий. О, так. Нам не вистачає лише крові дерева. Ми з вами його бачили. Так, зачекай. Є ось чашка, є миска. Чого ти не хочеш їх взяти для крові дерева? Де твоя логіка? Ти же збираєшся рятувати сина. То чому ти не береш оці ось речі? Дурне якесь, ну і фіг з ним. Добре. Йдемо далі.
О! Фігурки нам сюди не вистачає. Ще однієї нам сюди не вистачає. О! Гадаю, на цьому замку повинно бути 12 різнокольорових фішок. Не вистачає нам фішок, да? У нас їх не 12. Добре. Шукаємо далі. Що ми з вами можемо знайти? У нас є, значить, кинжал, сова, мастило, сачок, інгредієнти для зілля. Під каменем щось є, але камінь дуже важкий. Може ти, не знаю, сачком піднімеш чи що. Пам'ятаю, десь нам щось потрібно було виловити. Точно, ми у минулій серії вилавлювали... Як воно називається? Я забула. Вудочкою. Вудочкою вилавлювали ми там щось, якусь фігню. Що це таке? На камені щось намальовано, через мох не розібрати. Ну то зріж мох. В чому проблема? А що ти, собственно, хочеш? Не розумію. А, дивіться. У що ж набрати сік? Гарне питання. Якщо якось опустити місток, буде змога попасти на корабель. У клітці щось є, до неї не дотягнутися. Сачок недостатньо довгий. Та ти що? Я у шоці. Ви в шоці? Я в шоці. Я не знаю, ми можемо тут щось, ну, виловити чи що-небудь зробити. Дайте мені що-небудь. Давайте думати. Що ми ще з вами не застосовували? Куди ми з вами ще не ходили? У нас є якась кімната, де затемно для нашої героїні. Вона хоче чимось освітлити собі кімнату. Так, руками не зрушити. Що це таке? На що ти треба? Може, тебе змастити треба, я не знаю. Можливо, якщо якось поставити всі кристали, то цей прилад запрацює. Ага, кристалів ми ще з вами не збирали. Тут нам фігурок не вистачає, так? Так, не вистачає.
Угу. Темна кімната. Треба вигадати новий спосіб освітлення. Мастилом сюди нікуди не намастиш. Ну, не хочеш мастити, то й не треба. Ну, що тобі, що я тебе благатиму, чи що? Ти ж мені королевна. Я пам'ятаю, що щось тут було про світлячків, але я їх тут не бачу. Якщо хтось не дивився першу частину, я розповідала, що я вже грала в цю гру, я дійшла, ну, можливо, до середини і потім забросила її на певний час і забула навіть, що я там проходила. Так як вона вийшла на українській мові, то я вирішила, що можу зняти летсплей. Але я не розумію, ми зараз з вами застрягли. Що робити? Ой, тяжко, важко. Окей, ми... Ой, не вистачає фігурок з драконами. Чогось мене так в сон клонить, не розумію чого. Так, ну давайте потицяємо. Потицяємо, потицяємо. Не вистачає центрального елементу мозаїки. Ну то, звичайно, добре. Але не дуже. Давайте сходимо з вами знову ж таки у ліс. Тут якась мушля. Колекційних об'єктів знайдено 4. А коли я встигла знайти ще 3? Хто мені скаже? Так, жабка стрибнула в нас кудись. Жабка, повернись, може ти мені підскажеш щось. У нас є підказка за монетку. А монеток у нас 0. <laughs> Тож у нас немає підказки. Угу. Ти не можеш тут нічого виловити там? Ні? Не може. Або не хоче. У нас є кора. Нащо нам та кора? Нащо ми можемо повернутися до цих квітів? Пахучок, вонючок. Тяжко. Важко.
Так, хлопчики, дівчатка, я поки що помовчала, вирізала трохи мого тицяння. Я перетерла, ну, як ви щойно бачили, інгредієнти. Ну і, звичайно, нам не вистачає крові дерева. Але куди я тобі його наберу? Ну от візьми якусь тацю, ну візьми, ну нащо? Ой, нащо ти собі життя ускладнюєш? Нащо ти мені життя ускладнюєш? Я тицяю усюди. Усюди, де тільки можна. Що ми з вами упускаємо? Щось ми таки упускаємо. Але що робити? Совеня навряд чи зможе підняти таку велику клітку. Так а на що піднімати? Потруси, хай впаде. Ой. Якась ця гра, звичайно, така собі. Кинджал ми не можемо застосувати. Що робити з мхом? Давайте подумаємо. <gasps> Точно! Тут в нас є світлячки. Я ж казала, щось я пам'ятаю про світлячки. Добренько, тепер я знаю, куди їх засунути треба. Хоп, хлабись. Ну що? Нам потрібно щось кудись застосовувати. Допустимо, ягоди сюди ми не можемо застосувати. Ягоди доклали. Зерна. Пташечок нагодуємо. Що це за відбиток руки? Смарагд. Сюди застосуємо. Сокира. Куди тут можна впендюрити сокиру? Люди добрі, хто мені підкаже? Добре. Значить, ось сюди можна щось застосувати. Так, от бачу свіча. Угу. У нас от є якесь совеня. Ключ. Гиря. Гиря, тебе куди? Добренько, тут можна щось застосувати. Це смичок. А куди нам можна? Ага, смичок до скрипки. Перо. Ага, ваги. На ваги можна щось отак от впендюрити. Добре, тепер давайте тицятися далі. Сокира.
Підточили сокиру. Перо. Перо ми з вами покладемо кудись, напевно, до листа якогось, до свитку. Але я щось таких не бачу. Я тицяю просто усюди. Я усюди тицяю. Перо, берись. О, чорнильниця. О як? О, чорнильницю. Ми от отримали... Що? Цвяхосмик? Цвяхосмик ми отримали. Я думала, це молоток. Але це у нас цвяхосмик. Добре. Вісло ми відшкарлупали. І я так розумію, вісло нам потрібно застосувати як тягарець там, де в нас велика каменюка на якійсь тканинці. Тільки наша нам та тканинка, я не знаю. Ні? Тоді, напевно, нам треба збити ту клітку, яку совеня не може підняти. Бідненьке совеня. Ото ляпаса дали отим веслом. На! Що це в нас таке? Труп якийсь. Порожня бутилка. О, черепашка, я щось таке пам'ятаю, треба буде нам у ці сузір'я десь на кораблі, по моєму розкладу. Листочок з сузір'ям. Так, ну бутилочкою я знаю, що ми робимо. І зараз ми викличемо отого самого духа озера. Бачили таке, а? Бачили? Тож, давайте тепер польємо лілію. Вона починає сяяти. Беремо магічна лілія. Зрозуміли? Це магічна лілія. Біжимо на порятунок сина. Біжимо. Тримай лілію. Це в нас дух озера. Завдання виконано. Зілля. Добренько, давайте з вами зараз поспілкуємося з цією богинею озера і будемо, напевно, завершувати нашу другу серію. Якщо вам цікаво, ви знаєте, що треба тицяти.
Неможливо порахувати, скільки років я знаходжуся тут. Я вічна. Але ці істоти, їхнє життя для мене лише мить. Вони не встигли допекти мені. Приплили на своєму кораблі і викрали мою перлину, мою улюблену перлину. Вони не змогли піти далеко. Моє прокляття догнало їх. Тепер їхні душі приречені довічно спокутувати свою провину. Але моя перлина, я не можу повернути її. Вона залишилася на кораблі. Принеси мені її, і я допоможу тобі покинути ліс. Якась коряга в нас вилізла. Стріла з мотузкою. Так, ми беремо арбалет. Ну і, звичайно, вже ми розуміємо вже, куди нам треба тим арбалетом поцілити. Опс. Що ж, думаю, продовжимо ми з вами у наступній серії. Тож, тицяйте вподобайку. Це ж вподобайка. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене коментарем. Бо я початковий геймер, не знаю, як це назвати. Тож, з вас вподобайка, підписота і до зустрічі у нових випусках. Пока!